Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко і я тренер. Я 16 років працюю персональним тренером. Нещодавно я ще стала яхтенним капітаном, який вийшов в соцмережі з цією темою, але сьогодні буду вам розказувати про одну письмову практику. Я вам розкажу, як я до неї прийшла, що вона мені дає і, можливо, вам це допоможе. Це перший ефір на цьому місці, тому я, бачите, ще б'юсь попой о стілець і тумбочку ззаді. Але я вже притащила собі лампу в колір, у мене сьогодні все фіолетове, і буду розказувати вам про один із моїх блокнотів. Ефір буде короткий, але дуже ємний і, по суті, однієї письмової практики, якою я послуговуюсь уже, давайте по-чесному, я почала виписувати думки 11 числа 2 місяці назад. Що у нас сьогодні? Листопад, 11 вересня. Да, точно все. Тобто 2 місяці, там 4 дні я роблю цю практику, мені дуже подобається, я хочу розказати, чого. Отже, практика називається «Виписувати думки». Виписувати думки просто по таймеру. Тобто це умовно повна чернетка. Я шукала дуже багато практик, зараз я про цю розкажу і розкажу прям конкретно, пораду і кому це допоможе. Це конкретно просто от чернетка, і я її не перечитую. Тобто сюди ви можете взяти блокнот, який у вас давно лежить, і ви не знали, що там писати, там датований, от у мене взагалі з 22-го року блокнот. І я це не перечитую, це дуже важливо. Тобто практика виписування думок, вона для того, щоб ви звільнили з мозку всі свої думки. Це не план на день, це не записати, щоб не забути. Це просто, знаєте, такий поток свідомості на папір. Я, якщо чесно, почала робити цю практику, коли почала вчитися у Олени Бригась. Це, як це сказати, психолог, нейропсихолог, яка працює з програмами для мозку, як можна перепрограмувати мозок через, умовно, папір і ручку. І я у неї купила декілька програм, це в мене зліва завжди стоять те, що треба записати, а потім я це прибираю. І ввечері дивлюсь, що пустий стіл, і все, більше, значить, мені задач не треба робити. Так ось, в чому заключається ця практика і як вона допомогла конкретно мені? Коли ми виписуємо наші думки, мозок отримує такий сигнал, як, знаєте, типу, мене почули. І він заспокоюється. Я взагалі роблю все, Що допомагає утримати такий комфортний стан. Бо дивіться, якщо у вас всередині така тривожність, ви не можете сфокусуватись, то, звісно, вам буде набагато складніше виконувати взагалі будь-яку задачу. Ми вже не говоримо про методологію, про варіанти. Це все іде, вибачте, до сраки, поки ви не можете сфокусуватись і зробити задачу. У мене один із методів такого фокусу – це медитація. Я роблю медитативні практики вже більше 10 років, різні, з психологами, групові. Я раніше ходила на всякі там такі медитації. Але станом на зараз я прийшла до того, що мене дуже сильно утримує в рівновазі саме оця практика, просто виписувати думки і медитативна практика. Тобто в мене є комбо ранкове, я роблю медитацію і виписую думки. Далі це практики, це вже мій вибір свідомого умовно програмування себе, свого мозку. Я в цьому розібралась, зрозуміла, як це працює, перевірила, воно працює, то вже інше. Але оце я хочу порекомендувати всім тривожникам і пояснити одну дуже важливу думку. Дивіться, у вас в голові крутиться думка. Ну, гіпотетично вона неадекватна. Давайте про таку, ну не знаю, вот, а вдруг, а що, а если, а оце все, да? І дивіться, мозок буде крутити думку, бо він буде вважати, що від цього залежить ваше життя. І ви можете попасти в таку пастку зацикленості, коли ви просто в голові оце по колу ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, і ви не можете взагалі переключитись. І от я помітила, за останні 2 місяці в мене просто колосальний фокус на всіх задачах. Я настільки почала, ну, я і так молодець була, давайте по-чесному, но зараз я прям можу відмітити, наскільки сфокусовано я беру і точково роблю. І фішка в цьому, саме в практиці, в тому, що ти береш, сідаєш, виписуєш оцю, наприклад, в тебе є нав'язлива думка. От я прокидаюся, і в мене цей фон, не знаю, а може мені там, не знаю, там речі здати на прання, там, або може мені заклеїти кросівки, мене бісить, що там, не знаю, мама не дзвонить або дзвонить. От все вообще, все, що приходить, вообще не роздумувати. І от в мене бувало таке, що я пишу просто одну якусь, ну, типа думку, ну, і її розвертаю на папері. Наприклад, я придумала такий проект, як адвент-календар, от прямо на такому папері. Прям сижу і думаю, я хочу зробити там, не знаю, щоб багато тренувань, а як це, а куди? А потім таки думаю, о, якраз перед Різдвом адвент-календар 25 днів, круто буде кожен день різне тренування. І я оце виписала, а потім пішла і зробила. Я вже зробила кнопку для оплати, з першого числа там почнуться тренування виставлятись, причому в рамках ви не будете знати, що за нове тренування, я їх не буду називати. От, що є, то є, якби в цьому і сюрприз. І я скажу відверто, я цю практику, так ось, да, я вибачаюсь, ви коли виписуєте, мозок бачить, що вашу думку почуто. Тобто ви виписали просто от всі ваші тривоги, страхи, все, що ви в голові колбаситесь, на папір. Мозок бачить, все, фух, вона почула мою думку, і він перестає її колбасить. І ви починаєте жити в спокої. Я вам серйозно кажу, це просто кайф. Ви наче самі себе обманюєте. Тобто не треба заспокійливих, не треба якихось там ходінь до психотерапевта. Це, ну, звісно, є явище, коли це необхідно, але я кажу, що якщо у вас така легка тривожність і ви реально, ну, якби схильні до того, щоб у вас в голові отак просто прокручувалось постійно, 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 то от практика виписування думок на папір, вона супер допомагає саме оцим методом, що ви написали, і мозок бачить такий, боже, вона мене почула, він як оця нав'язлива тітка, отстав. І ви можете потім це не робити. Але мозок перестав крутити оцю думку. Він її побачив, все, фух, вона записала. І я вам скажу, я чула про цю практику, і навіть я її рекомендувала дуже багато років назад, в якому форматі. Я хотіла стати письменницею. В мене так це і не вийшло до сих пір, але, можливо, я просто тоді була не готова, зараз готова. І в той момент, я пам'ятаю, була така методологія написання книги просто по таймеру. Сідаєш і пишеш. От просто що попало. І, типа, ідея в тому, що ти спочатку випишеш якийсь свій, типа, сміття з голови, а потім це все піде до того, що ти почнеш якусь лінію писати. І в мене реально є приклад людини, яка так написала свою книгу. І з початку війни до мене пішов тренуватися, мабуть, трошечки раніше, 21-му в ковід. Да. Бо ми познайомилися на першому моєму яхтеному турі в 20-му році, коли я поїхала. До мене прийшов тренуватися, ну, клієнт, от ми познайомилися, і в нього була одна думка, реалізація якої потребувала умовно структурувати всі там знання на цю тему. І я йому рекомендувала цей метод. Кажу, ти почни просто кожен день виписувати, не треба це читати. Ти просто все випишеш, і в якийсь момент мозок сам зрозуміє, що треба, що не треба, ти повикидаєш. Потім я Почула про цю практику, дивіться, я роками пишу якісь щоденники, блокноти вдячності, але це було не системно. Якщо заняття спортом у мене системні, якщо медитативні практики у мене системні, щоденники були несистемні. І в 24-му році я поставила собі за мету знайти ідеальний варіант написання щоденника, бо багато, знаєте, знаменитостей, той пише 20 років, той 50 років, той там кожен рік 20 років, і це там зробило його мільйонером. Я дослідила цю тему, виписала 10 найтоповіших і почала кожен місяць міняти. Місяць одна схема, місяць інша. І за, виходить, 8 чи 7 місяців я прийшла до того, що я почала писати по Брайану Трейсі кожного ранку цілі на життя. Просто взагалі, не на сьогодні, на життя. Я хочу перейти Атлантику, я хочу волосся по пояс, я хочу... І от в такому списку. І от це у мене зараз оцей блокнот. І я коли почала писати щоденник по Трейсі, то в мене пройшло 8 місяців уже, як я його пишу. Я знайшла купу ще варіантів, умовно, ну це вже програмування мозку. Тобто я пишу якусь програму, яка записується в мозок. Це не до цієї практики. А оце якраз умовно чистка. Я зараз дуже дивно порівняю, але, можливо, ви мене зрозумієте. Оце типа гель для умивання. Тобто ви умились, це база. Далі ви, наприклад, кожен день маєте наносити SPF, бо це веде вас до того, що ви будете молодими і там класними. Оце цілі на життя. Кожен день ви працюєте над своїм, ну, умовно, майбутнім. А оце все при всій повазі до кожної практики, знов ж таки. Це сиворотка, крем під очі, сиворотка вечірня, пілінг, оце умовно масочки тканеві. Це додаткове. Я для себе, в принципі, я би зробила трохи пізніше градацію практик, як я їх усвідомлюю, як воно працює на мене, бо я для себе зрозуміла одну штуку. Я зараз набрала практик, я працюю з 9 практиками, 8 з яких кожен день. Тобто ці блокноти, от дивіться, раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і оце 8. 8 практик кожен день. Станом на зараз, я думаю, що я трошечки перенабрала, бо я пішла в курс Наталі Павлівни, мені кожен продавати в соцмережах день треба робити 50 рілзів і вчитись. Але я не можу зупинитись, бо кожен з цих, ну, практик, вони почались, і там, наприклад, треба 123 дня прописати.
Я до чого? Я відверто вам кажу, що в мене ще щось додасться практик, бо я ще йду там на навчання, що от оце все я потім, скоріш за все, зменшу до декількох. От мені в кайф писати 2-3. Я це вже усвідомила. Тобто 2-3 практики я коли пишу, мені дуже комфортно, мені по часу це небагато. 8 – це вже прям робота. Але сьогодні про виписування думок. Тобто я би це, ще раз, я спеціально цим оперую, щоб ви зрозуміли. Оце виписування думок, от я в цьому блокноті фіолетовому пишу, тому я сьогодні вся фіолетовому. Це як гель для умивання обличчя. Він має бути. Він просто очищує. Умовно, цілі по Трейсі кожен день я пишу. Це те, що дає вам, ну, як умовно SPF, кожен день має бути, для того, щоб ви знали, куди ви йдете. От для мене це залишиться завжди базою, а практики, які умовно я накупила, я, скоріш за все, в якийсь період життя дійду, що в мене буде просто 3 постійних. Мені тоді так комфортно. Але як давайте розкажу, змінилося моє життя з приходом конкретно цієї практики, яку я роблю з 11 вересня більше 2 місяців. Саме практика виписування думок дала мені перше – спокій. В мене дійсно дуже холодний розум. В мене є схильність до спокою і так, бо я дуже багато і так уже працюю над собою, але такого місяця, як жовтень, в моєму житті не було давно. В мене в 24-му був такий дуже складний місяць. І от тут я реально, ну от просто для мене це було дуже багато всього, що відбувалося. Але саме виписування думок мені дало цей момент, знаєте, якби я хочу їхати в Азію, я не хочу їхати в Азію, я оце все писала вообще отак, отак. І в мене виходить якийсь наступив такий трошки штіль на мозку. Мені це дуже подобається. Саме оцей штіль на мозку мені дав оцей метод. Він безоплатний, безкоштовний. Я ж кажу, я зараз пишу цілі по Трейсі, і от це виписування думок – це саме те, що мені таку дає базу спокою. Другий момент. За ці 2 місяці я придумала 5 пакетів абонементів. 5.
Я придумала в вересні 5 пакетів, які можна в будь-який варіант в день купити. Тобто ці 5, що по абонементам, вони мають кількість місць. Ну, я ж не залізна, я не можу розтягнутися на всіх. А є пакети, я це все оформила. Я підняла до 1000 підписників на Ютубі. Ну, і я все це писала, роздумувала на папері. Тобто, ну, як мінімум 10 продуктів придумати. Знаєте, я зараз попала на курс, де люди хочуть продавати в соцмережах, і вони, типу, їм складно придумати продукт. А тут виходить, що в мене, ну, воно понеслось. Оцей момент дуже важливий. Далі хотіла ще розказати, що я про це вже чула і послуговувалась, але це було епізодично. Другий варіант, що я хотіла вам розказати, дивіться, в мене, коли я купляла медитативні практики, одна з викладачів розказувала, що вона виписує думки 3 роки, отак 3 роки. Но в неї було не по часу, а по сторінкам. Я, виходить, 15 хвилин пишу, і в мене це трошки більше сторінки, просто трошки більше. Вона виписує щодня чисто 3 сторінки. І вона каже, що всі ідеї, які вона реалізувала потім в життя, вона інколи навіть скрінила, ну, якщо знала, де вона про це писала, бо я прям не уявляю, як за 3 роки це знайти. Ну, от бувало так, що ти попадаєш. І всі ідеї, як виявилось, прийшли до неї, ну, от, умовно, з цього моменту, коли ти просто бездумно виписуєш. А другий момент, тобто я цим пробувала, але в мене це було несистемно. Я думаю, що з часом я прийду до того, що я буду писати і 3 сторінки, а не 15 хвилин. Ну, просто поки оце, і ще я іду ж на навчання, в мене ще будуть практики, тому мені ще є чим зайнятися. Хочу такий момент важливий підсвітити, мабуть, де я ще цим користувалась. Моя майстер по стоянню на цвяхах, я з нею стояла на цвяхах, грала з нею в гру Ліла. Вона стала от зараз на СТБ супермамою. Вона написала книгу, називається «Пробудження». Це така книга-блокнот, воркбук, я б сказала. Тобто там можна писати, де ти за 29 днів ідеш умовно до внутрішнього себе. Я цей блокнот проходила двічі, і в цей блокнот входять такі практики, як ранкова медитація, далі бігати, це чого я бігаю інколи по місяцю, це по блокноту моєї Каріни. Тобто ти запускаєш себе, далі ти робиш ще одну маленьку медитацію, і далі у тебе вона залишає 6 сторінок 3 сторінки щодня писати, а 3 там на якісь завдання. І кожен день завдання різні там. То напиши список якихось вдячностей за щось, то напиши лист мамі, то напиши лист собі в майбутнє, то зроби щось фізично. Коротше, дуже прикольно. І я вже проходила двічі цей блокнот і хочу третій раз проходити. В цьому році, в 25-му, вийшло так, що моє день народження 29 січня співпало з китайським Новим роком. І в мене прям новий етап почався. Я була в Азії, я якраз місяць збігала у море, мені так дуже хотілося. В цьому році китайський Новий рік 17 лютого. І я думаю, що де б я не була, це вже, в принципі, час, коли можна побігати. Ну, тобто це вже не люта зима. Тобто не з день народження, щось мені як з Нового року, але з китайського хочеться. І от там я теж уже 2 роки, виходить, виписувала по цих 3 сторінках. Мені дуже імпонує ця ідея, але от так системно я пишу 2 місяці вперше. Дуже рекомендую попробувати тим, хто, перше, не може структурувати свої думки. І я би вам рекомендувала взагалі сюди не заглядати, хоча це здається нелогічним. Чого? Я б вам рекомендувала просто писати, а воно мозок сам буде бачити, що ви все це написали, це, це, і потім якось структура прийде. Я вам серйозно кажу, воно так працює. Друге, я би рекомендувала цей метод тим, хто тривожник. Бо саме ця фішка, що мозок побачив, що його думку побачили, знімає цей напряг мозку, і він перестає оце колбасить. Угу. І третє, я би рекомендувала це тим, у кого мозкова робота. От у мене зараз дуже мозкова робота, тобто я створюю проєкти, вчуся на 2 навчаннях, працюю на 3 роботах, мені треба постійно мозком генерувати дуже багато всього. І для мене, я прям дала такий термін, таку назву стану, як мозковий переляк у мене нещодавно відбувся, коли я сама почала боятися того, чи зроблю я те, що я намітила. І для мене от виписування дуже сильно допомагає зняти цей стрес. У мене був день, коли я от в такому нервозі думаю, ні, я набрала для себе всього багато, це нереально, я вчу ще португальську, я вчу ще англійську, вчусь у Капцової. Ну, коротше, знаєте, я в якийсь день, може, я так не знайду, ну, коротше, я в якийсь день просто на папері почала писати, якщо я роблю цю практику, одна практика, тире, 15 хвилин, друга практика, там, не знаю, дропс, я проходжу, це додаток, я там португальську вчу, там Duolingo, 15 хвилин. І я отак почала тик-тик-тик-тик-тик-тик іти вниз, і я зрозуміла, що всі сумарно практики у мене займають 5 годин.
І я подумала, що якщо чисто навіть гіпотетично я працюю повних 8 годин, у мене є ці 5 годин. Бо в мене нема зі мною тут маленьких дітей, я зробила вибір в те, щоб це розвивати. І тому я побачила очима умовно оцей момент, що я все це тяну. Тобто саме виписування думок дозволило мені перше зняти тривожність, дати мозку поняти, що ти бачиш всі задачі, структурувати купу задач, створити 10 продуктів, 10 нових, взагалі я про це навіть ніколи не думала. І третій момент. Так, повторне підключення, має все бути нормально. Ану, щось воно мене вирубило. Тож, виписування думок дуже рекомендую спробувати, якщо у вас є пункт один із цих трьох. Це просто моя суб'єктивна думка людини, яка цим користувалась. На сьогодні все. І якщо ви спробуєте, обов'язково напишіть мені. До побачення!